Нова ера УЄФА починається. Принаймні так заявляє сама Європейська асоціація футболу. У цьому відео ми розповімо вам, хто дістався в суперники Шахтарю під час жеребкування основного раунду Ліги чемпіонів, та доступно пояснимо, як виглядатиме новий формат ЛЧ. Поїхали! Під тиском так званої Суперліги, яку ініціювали Реал, Барселона та Ювентус, УЄФА наважилася на революційні зміни у своїх клубних євротурнірах. Новий формат Ліги чемпіонів на сезон 2024-2025 років було представлено у березні цього року. Замість 32 команд тепер гратимуть 36. Замість 8 груп по 4 команди тепер буде одна ліга з єдиною турнірною таблицею. Під час жеребкування команди були розподілені на звичні 4 кошика за клубним коефіцієнтом. А процедура жеребкування полягала в тому, щоб визначити для кожного з учасників по 8 суперників, з якими вони гратимуть упродовж основного раунду турніру. Жеребкування полягало в наступному. Пояснимо на прикладі Шахтаря. Гірники мали отримати собі в суперники по дві команди з кожного кошика, включно із власним. З одним із них вони гратимуть виключно на домашньому стадіоні у німецькому Гельзенкірхені, а з іншим виключно на його полі. Тобто, як було раніше, з кожним і вдома, і на виїзді, такого більше не буде. 8 суперників, усього 8 матчів. Таке жеребкування відбулося для всіх 36 учасників основного раунду Ліги чемпіонів. Причому вперше в історії головну роль в процедурі жеребкування відіграв комп'ютер. Для цього УЄФА звернулося за послугами до однієї незалежної, на їхню думку, компанії. Що ще змінилося? Розіграш основного раунду нашого улюбленого турніру стартує 17 вересня, а завершиться аж 29 січня наступного року, замість середини грудня, як було раніше. Наголошуємо, всі 36 учасників перебуватимуть в єдиній турнірній таблиці. Команди, які посядуть місця з 1 по 8, отримають прямі путівки в 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. Матчі цього раунду відбуватимуться в березні. Ще 16 команд, які фінішують з 9 по 24 позицію включно, розіб'ють на 8 пар, які зіграють попередній раунд плей-офф за право залишитися в турнірі. Це вже матиме звичний вигляд по одному матчу вдома та на виїзді. Але це ще буде не скоро. Команди, які фінішують на місцях з 25 по 36, припиняють участь у турнірі. Тож важливо запам'ятати, що Шахтарю або будь-якій іншій вашій улюбленій команді потрібно посісти місце з 1 по 24, щоб продовжити виступ навесні. І, до речі, до Ліги Європи з Ліги чемпіонів більше не переходитиме ніхто. Ну а тепер про результати жеребкування основного раунду Ліги чемпіонів, яке відбулося в Монако. З першого кошика Шахтар отримав мюнхенську Баварію, з якою зіграє на номінально домашньому полі в Гельзенкірхені.
Також з першого кошика гірники зустрінуться з ще одним представником Німеччини Боруссією Дортмунд, яка була фіналістом минулого сезону ЛЧ. Гра відбудеться в Дортмунді. З другого кошика Шахтарю дістався переможець Ліги Європи Аталанта. З нею гратимуть у Гельзенкірхені, а раптом буде новий Соломон Давай. Також з другого кошика гірники отримали виїзний матч до лондонського Арсенала Олександра Зінченка. З третього кошика на гірників чекає домашній матч проти старого кривдника швейцарського Янг Бойс, а також виїзд у гості до нідерландського ПСВ Ейндховен. Із четвертого кошика гірники гратимуть в Гельзенкірхені з французьким Брестом, який є дебютантом ЛЧ, а також гостюватимуть в іншого дебютанта найпрестижнішого євротурніру – італійської Болоньї. Тож у першому сезоні нової ери Ліги чемпіонів єдиний представник України зіграє ось із цими суперниками. Напишіть у коментарях, скільки очок зможуть здобути гірники у восьми матчах із ними. Вподобайте це відео, якщо бажаєте їм продовжити євросезон навесні, та підпишіться на YouTube-канал FanDay. До зустрічі!